Є методика болюс-трекінг. В принципі, зараз більшість центрів, радіологів працюють з нею. Болюс-трекінг може бути на легеневому стовбурі, тобто моніторинг контрасту на легеневому стовбурі. І тоді рівень вашого накопичення, тобто контрастного підсилення, має бути 80-100, можна 120, залежить від швидкості вашої машини. Якщо у вас, не знаю, 640 зрізів, це зовсім інша історія. Якщо у вас Go Up 32 зрізовий, з ротацією 1 секунда, і у вас сканування грудної порожнини буде десь секунд 20-25, або якщо у вас ще старіше томограф, і у вас сканування десь 30 секунд грудна порожнина, ну то можливо там ліпше тоді використовувати взагалі фіксовані затримки. Тут важливо розуміти, яка швидкість томографу. Якщо рутинно у вас томограф плюс-мінус сканує за 10-15 секунд грудну порожнину, то тоді використовуєте болюс-трекінг. Артеріальна фаза, ну, якщо ми говоримо про грудну порожнину, вона може бути як для легеневих артерій, і ми кажемо, що це артеріальна фаза для легеневих артерій, бо ми робили болюс-трекінг на легеневому стовбурі або на правому шлуночку. І середостінна фаза, вона ж фактично а-ля КТ-ангіографія аорти, або де можна оцінити грудну аорту всю, а також оцінити порожнини серця. Вона наступає після першої фази, після ангіолегеневих артерій через 8-10-15 секунд. Чому такий розброс? Знов ж таки, якщо у вас сканування 15 секунд, то пауза між першою і другою фазою секунд 8 або навіть 5. Якщо у вас сканування займає 1,5 секунди, 2, то 15 секунд буде ще замало, може робити 20 секунд проміжок. Тобто тут залежить від рівня швидкості вашого томографу, за скільки ви можете відсканувати грудну порожнину. Так, окрема дуже важлива відтермінована фаза. Її потрібно робити при необхідності. Або якщо ви вже маєте вхідні дані, наприклад, ви зробили нативне дослідження і бачите, що є гідроторакс, або прислали на гідроторакс, і ви бачите це по топограмі, або є скупчення рідини в порожнині перикарда, або є лімфаденопатія середостіння. То відтермінована фаза, ну тут стоїть 3 хвилини, бо Вам потрібен час її спланувати, тобто прийняти рішення, якщо ви її не запланували, важко, то поки ви подивитесь швиденько, давайте повторимо, повторили, то іноді пройде і 5, і 6 хвилин. Але вона дуже важлива на відтерміноване підсилення листків плеври, перикарду, на вимивання контрасту з порожнин серця та відтерміноване підсилення міокарду. Та верхня та нижня порожниста вена, ну і ще інші вени. Так, як ми вводимо контраст, якщо у вас томограф може відсканувати грудну порожнину секунд за 10-12? Швидкість ми підвищуємо до 5 мл в секунду. Тут увага, ті, хто ніколи з цим не працював. Ваша швидкість залежить від вашого внутрішньовенного катетеру, який медсестра змогла поставити. Проблема в тому, що більшість каже, ми не можемо поставити, або коли вам спустили пацієнта з реанімації, у нього стоїть саме тоненький катетер 24, бо їм більше не потрібно для лінії Амата, там достатньо. Цього не підійде. Розірве і вену, і катетер, і ви катетер переставляєте. Якщо ви його спустили з підключичкою, то зазвичай всі нові підключичні катетери пропускають швидкість 5 мл. Якщо є вени погані, добре, ви можете знизитись. Тобто ця швидкість буде варіативна в залежності від вашого катетеру. Але наполягайте, щоб катетери були адекватні. Тобто, якщо ви залежите від медсестри не в кабінеті, а в інших відділеннях, це тупік вашої роботи. Тобто вам потрібно мати свою медсестру, яку навчити ставити гарно периферичні венозні катетери. Об'єм контрасту. Ну, знову ж таки, якщо відкрити літературу, можна зробити і на 30 мл контрасту ангіолегеневих артерій. Але це все не так прекрасно, як пишуть, тому середній об'єм контрасту на легені варіюється від 70-80 мл до 120 мл, якщо ми скануємо тільки грудну порожнину. Ця різниця, ця варіативність залежить від вашої задачі клінічної. Ну, і це достатньо важко зараз це пояснити, можливо, в процесі занять я поясню. Можу сказати тільки одне. Якщо тільки артерії легеневі, виключити емболію, контрасту може бути менше, якщо це гостра ситуація. Ну, от 80. Якщо це щось здоровезне, тотальне затемнення легені, якась там деструкція легені, пухлина, щось, важкий стан, незрозуміло, вага, беріть більше, не пожалкуєте.
Концентрацію ми беремо завжди високо, більше 350, 350 мг йода в мілілітрі, ну або більше. Стандартно ми працюємо з концентрацією на іонним рентген контрастних речовин 350 мл. Ну і думаю, повторювати нікому не потрібно, що тільки на іонні рентген-контрастні речовини. Що це означає, якщо у вас в аптеці або десь хтось закупила лікарня тразограф, тріамбраст, урографін? Це препарати іонні, будуть ускладнення, можуть бути смертельні ускладнення. Тобто внутрішньовенні введення іонних препаратів у світі цивілізованому давно не використовується. Йдемо далі. Так, дивіться. Це фактично гемодинаміка того контрасту. Ну, тобто динаміка болюсу, як він іде. Спочатку контраст попадає через вени верхньої кінцівки в підключичну вену, брахіоцефальну вену, верхню порожнисту вену, звідти він попадає куди? В праве передсердя, далі правий шлуночок і далі він в легеневому стовбурі. Тобто у вас контрастування легеневих артерій наступає десь ось 10-12 хвилина. Це пік. Важливо розуміти, що цей пік, він невеликий, я зараз покажу. Після цього контраст проходить малий круг кровообігу, тобто через легені, і заходить в легеневі вени. І через легеневі вени він попадає в ліве передсердя, далі лівий шлуночок і виходить в аорту. Тобто аорта у нас контрастується десь на 20-25 секунді. Легеневі артерії на 12, 10, 12, 15, ну 12, 15. Аорта 20, 25, 30. Якщо машина швидка і ви моніторите на легеневому стовбурі, то ось тут будуть контрастовані тільки легеневі артерії. А тут будуть контрастовані аорта і порожнини серця, а контраст буде а легеневі артерії будуть виповнені вже фізрозчином. Просто пам'ятайте це.